Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin. Це відео буде про топ-5 організацій, де зараз ви можете взяти швидкий кредит на картку. І зверніть увагу, що рейтинг підібраний з максимальним схваленням від цих кредиторів. Дослухайте відео до кінця і ви дізнаєтеся, про які МФО організації буде мова в цьому відео. І перша компанія у нас на огляді – це Швидко гроші. Організація надає позики від 600 гривень до 30 тисяч гривень. Цей надійний партнер, в опису до цього відео буде посилання на умови кредиту і де ви можете взяти кредит. Цей партнер надає вам позику для того, щоб ви вирішили свої фінансові питання. Вік клієнта від 18 до 70 років. Для отримання позики потрібен вам паспорт, ID-картка і ваш податковий номер, а також додатково банківська картка для виплат, де будуть перераховані кошти. Організація видає перший кредит до 6 тисяч гривень, мінімальна ставка 1% на день, максимальна 2,5% в день. Це діє для тих клієнтів, коли звертаєтесь і коли вам потрібна більша сума грошей. Тобто при першому зверненні до 6 тисяч гривень діють стандартні умови за ставкою 1% в день. Далі, якщо вам сума потрібна більше, індивідуальний підхід для клієнта. Максимальна сума позики до 30 тисяч гривень, термін кредитування до 140 днів. Тобто ви можете прорахувати і дізнатись у представників компанії на сайті в опису до цього відео, яка сума позики вам буде схвалена і які у вас будуть умови щодо користування цією позикою. Наступний кредитор – це Slon Credit. В опису до цього відео теж є сайт. Стандартні умови для клієнтів, які беруть тут позику. Рішення приймає організація за 5 хвилин. Розглядаються ваші заявки цілодобово. Ви захищені як споживач, тобто фінансові послуги відповідно діють за ліцензією. Для клієнтів є постійні акції, також індивідуальні знижки до 99% для клієнтів. Також є пільговий період 3 дні, він допомагає уникнути прострочення по кредиту. Щодо оформлення позики, то максимальна сума до 25 тисяч гривень, термін до 30 днів. Акційний кредит надається також зі зниженою комісією. Перший кредит під 0,01%. Ви можете теж дізнатися, прорахувавши суму позики від 600 гривень до 25 тисяч. Всі умови є на сайті представництва компанії. Slon Credit – це організація, яка надає швидкі кредити до зарплати. Є також графік платежів, який ви можете подивитись, а також дізнатись більш детальніше у представників організації, перейшовши на сайт. Будь-яке питання ставте представнику компанії. Далі організація третя Це Манівео. В опису до цього відео є сайт, де ви можете дізнатися більш детальніше про умови кредитування. Щодо ознайомлення, то кредит надається від 500 гривень до 27 тисяч гривень. Перший кредит акційний під 0,01% на день. Щоб ви дізналися більш детальніше, компанія надає позики за акційними умовами до 20 діб. Якщо ви берете позику від 500 гривень до 27 тисяч, за цей час відсотки не нараховуються. Наведена інформація, яка надана для вас, є від партнерів компанії Манівео. З умовами ви можете ознайомитись, тому що всі перераховані послуги є на офіційному сайті компанії. Заявка на онлайн-кредит опрацьовується близько 2 хвилин. Щодо оформлення позики, то все просто, все для отримання грошей в сервісі є зручним і зрозумілим для клієнта. Після заповнення анкети і надсилання заявки система аналізує ваші персональні дані автоматично. Для оформлення вам потрібно мінімум документів. Знадобиться вам банківська картка, паспорт громадянина України та податковий номер. Прозорість ведення своєї діяльності, тобто процентна ставка за кредитами вказується одразу в заявці, і вона є незмінною. В цій організації немає прихованих платежів і додаткових комісій. Щодо того, потрібен вам кредит чи ні в Манівео, ви обираєте самі. Від Манівео є перераховані плюси. Це організація, яка є номер один на ринку небанківського онлайн-кредитування, без поручителів оформлює кредити, і є також пільговий період і продовження користуванням кредиту. Зниження процентної ставки надається кожному клієнту, який бере перший кредит за акційними умовами. І немає прив'язки до часу, тобто ви берете позику у будь-яку добу і будь-яку годину дня або ночі. І миттєве є зарахування на вашу картку, але ви використовуєте завжди картку для виплат. Наступна організація, яка надає швидкі кредити, це організація Тенго. На 30 діб є позика до 15 тисяч гривень. Мінімальна сума від 500 гривень. Є сайт в опису до цього відео, де ви можете прорахувати платежі на обрану вами суму та термін користування кредитом. Максимальний кредит до 25 тисяч гривень і до 120 днів. Якщо ви берете і прораховуєте для себе позику, то акційний кредит надається з знижкою 99%, якщо ви берете перший раз. Для оформлення вам потрібно перейти на сайт в опису до цього відео, подивитись умови кредитування і дізнатися більш детальніше про те, що надає організація Тенго для клієнтів. Стандартні умови – це позика від 500 гривень з можливістю взяти з знижкою. 100% онлайн процес, тобто оформлення відбувається через інтернет.
Для нових клієнтів акційні знижки, терміни погашення до 30 днів і можливістю продовження користуванням кредиту до 15 днів. Зручний є інтерфейс сайту, подивіться в опису до цього відео, і особистий кабінет, де ви зареєструєтесь. Ставка акційна, користуйтесь цим. Якщо вам щось не зрозуміло, перейдіть на сайт організації і більш детальніше подивіться з популярними питаннями, які є на сайті. Тобто всі відповіді надані компанією для того, щоб в клієнта не було питань. Наступна компанія, яка вам може бути цікава, це організація Кредит Плюс. Сайт з'явиться зараз у підказці, а також є в опису до цього відео. Видається за стандартними умовами від 500 гривень до 15 тисяч терміном на 3 дні або 15 днів. Першим клієнтам акційний кредит зі знижкою 99%. Максимальна сума до 15 тисяч гривень. Видається цей кредит онлайн прямо на вашу банківську картку. І вам треба для оформлення паспорт, податковий номер і платіжна картка, а також мобільний телефон. Оформлюються позики у режимі онлайн цілодобово. 100% заявок, зокрема анкети клієнтів, навіть з проблемною кредитною історією. Переказ коштів на платіжну картку відбувається відразу після підписання електронного договору про надання кредиту. Як взяти позику? І так, вам потрібно заповнити заявку, обрати необхідну вам суму і вказати термін платежу. Дочекайтесь рішень, тобто вам потрібно зареєструватися і очікувати рішення щодо вашої заявки. Потім ви отримаєте гроші і підписуєте договір за допомогою смс-коду. І відразу ж отримуєте гроші на вашу картку. Якщо більш детальніше вам потрібна інформація, перейдіть в опис до цього відео на сайт Кредит Плюс і дізнайтесь більше про організацію.